А от як знімає наш Вісколор подвійний, 2-мегапіксельний. Знову ж ми відраховуємо 15 метрів, бо дуже багато хто хоче бачити. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, приблизно 15 метрів ми маємо. Давайте ми подивимося на зображення при виключеній підсвітці повністю. Отаке зображення. В цілому картинка, як ми бачимо, офігенна. І одної камери, і другої. Але, ну, офігенно, ніхрена не офігенно. Про ідентифікації, якщо взяти ледівську підсвітку з 6-мм об'єктивом, да, там, блін, буде по чіткості зображення на обличчя значно цікавіше. Але ви ж хочете загальну картинку таку сусідові показати. Дивись, яке в мене. Ви ж хочете так, хочете. От так буде знімати нам Вісколор подвійний на стадіоні. Чи буде він вас так само показувати? Буде він так вас само показувати при умові, якщо у вас буде зараз світитися місяць, або буде зоряне небо, або буде мінімальна свічкова мряка, таке, скажімо, зовнішнє освітлення. Падати на землю там від газону, від цього, від або забору, або від фасаду будинку і так далі. І буде у вас точно таке саме зображення. На мою думку, воно трошечки темніше від одинарних камерах. Не катастрофічно, но трошечки я вчора побачив оцю різницю. Вона не є катастрофічна, але тим не менше, ну погодьтеся, ну типа класно. Але є місяць. Ну, місяця не заховаю. В місячну погоду буде у вас отак. Файно? Файно. Їдемо далі. Ну, а отак показує подвійна Вісколор. Отаке зображення при місячному освітленні, при додатковому освітленні ви будете мати таку картинку. Ми маємо один об'єктив, ми маємо другий об'єктив. Ми можемо поставити один, повернути в іншу сторону. Для прикладу, в цю. Не, взагалі не важливо. І маємо в цю. Бачите, у нас в одній камері два об'єктива. Так вони показують на хвилиночку майже вже 11:30 ночі. Отаке у нас є зображення. Чи буде деталізація? Не буде. Чи буде ідентифікація по одязі? Буде присутня. Але картинку ВАВ ми отримуємо обов'язково. При таких штуках, як місяць або зовнішнє освітлення. В даному випадку ми маємо і одне, і друге. Дивіться, насолоджуйтесь, а я їду зараз на іншу ще локацію.
Все ж таки в нас ще є місяць. Це вже другий день, коли я знімаю дану камеру. Місяць в нас є, падає освітлення, і ми можемо зробити вже якийсь висновок щодо цієї камери. Це є подвійна камера від Вісколора. Так вона знімає, і вона мені, я вам скажу, не подобається взагалі. Висновок такий, рябить. Дуже багато рябить, вона хоче максимально щось зробити своєю світлочутливою матрицею, але вона далеко, далеко не дотягує до одинарних варіантів. Прям дуже далеко. Таке зображення у вас в цілому буде, чи ви будете далеко бачити? Так. Чи буду я її рекомендувати? Ну, такое. Ну, чесно. Ну, типа, я би ліпше доплатив. Так, ми тут маємо ціну одної майже тут дві. Але я би краще, якщо ми хочемо дійсно якийсь якісний, гарний продукт, то я би краще взяв або одну, або доплатив і взяв би дві вісколорні одинарні, ніж оце во. Маємо те, що маємо. Дивіться, як вона рябить. Вона жахливо рябить. Бачите? Це мені капець як не подобається. Це верхній об'єктив, а це в нас нижній. І він також рябить. Бачите, що робиться? Давайте включимо її ще підсвітку ледівську, подивимося, як вона справиться з ледівською підсвіткою. Зовсім інше діло. Коли ми включили її ледівську підсвітку, і в нас знаходиться місяць, і ті всі моменти, шарашить вона таке досить непогано своїм ледом. Ну і вже оця рябість пропала, бачите? Зараз я вам на себе знімлю. Ну, вже досить, досить вже гарно. Все-таки вона, бачите, має світлочутливу матрицю. Трошки кращу, як звичайні камери. Но не хватає її бути вісколорним таким денним світлом. Все-таки вона затемна. Бо вісколор в такий час, з таким місяцем, ну, по факту ви не відрізните, що це буде як білий день. Тут цього не буде. Тут ми маємо все-таки темнішу картинку, хто би, що би не розказував. Боюсь уявити, як взагалі місяця не буде, як то буде.